Розпал робочого дня, ви перевіряєте, як там працює ваша реклама, і бачите жахливу картину. За сьогодні все на нулі. Що? Все зламалось? Реклама не працює, треба терміново щось робити. Спокійно, це не завжди проблема. Насправді Google Ads не показує дані в реальному часі. Часто оновлення займає 1-3 дні. Як зрозуміти, чи справді є проблема? В першу чергу варто перевірити, чи є кошти на балансі, чи нема порушень політики Google Ads і чи не заблоковані ваші товари. Якщо з цим все ок, то ось топ-4 причини відсутності конверсій. Перше: затримка в оновленні даних 1-3 дні. Це взагалі норма. Друге: не налаштоване відстеження конверсій. Тег не встановлено або він працює некоректно. Третє: занадто висока ціль ROAS або CPA. Алгоритм не може знайти конверсії за такою ціною. І четверте: занадто вузька аудиторія. Збережіть, щоб не загубити, і поділіться з тими, хто теж панікує. А якщо розібратись самостійно складно, звертайтесь до TurboWeb. Ми допоможемо.